Доброго дня, високошановне світле зібрання, пані та панове. Ми маємо високу честь вітати на нашій гостинній українській землі гостей із сонячної Італії, міста Санта-Марінелла.
Abbiamo onore di dare il benvenuto
Cari ospiti europei, cari città
Голова делегації, мер міста Санта-Марінелла Роберто Бакека, ваші оплески.
Capo della delegazione, sindaco di San
Громадський діяч Крістіна Муду, ваші оплески. Громадський діяч, співак, композитор Джанни Дэвис. Знак високої шани і поваги до європейської країни Італії ми розпочинаємо урочистості із шанування державних символів наших країн.
Eh, per alto rispetto cominciamo con celebrazione onore simboli dello Stato dell'Ucraina e dell'Italia.
Гімн Італії.
Inno Italia.
Гімн України.
Дякую. Дружба країн розпочинається із дружби простих людей, які прагнуть бачити світ дружнім, мирним, процвітаючим і щасливим. Таким посланцем миру і дружби між нашими народами і країнами став співак, композитор, громадський діяч Джанни Дэвис. Дякуючи йому, дружні стосунки на мистецькій ниві сьогодні переростають у побратимські стосунки. Ми просимо вас до слова, шановний Джанні.
Amicizia tra due paesi inizia tra eh, amicizia le pers- tra le persone, eh, quelle che vogliono vedere il mondo sereno, amichevole, eh, felice, in prosperità. Eh, u- u- grazie di Gianni Davis adesso eh, continuiamo a fare di più di amicizia. Eh, to- to- tocca a Gianni Davis.
Io <laughs> è un po' particolare, vabbè, io parlo, sono un parlatore molto, però
Я дуже люблю поговорити, але...
di fronte a questa, tutta questa gente qui mi emoziono un po'.
Але, але зараз я дуже схвильований, для мене це велика честь бути тут.
Per me è una cosa nuova parlare con voi, essendo un artista, parlo sempre di musica. Di, di...
І, і для мене дуже незвично зараз говорити про такі серйозні речі, тому що я більше артист-співак. І зараз
Oggi per me è un giorno molto emozionante essere qua e aver portato il mio amico qui sindaco di Santa Marinella
і е, емоційно це для мене дуже важливо, за те, що мер міста Санта-Марінелла відгукнувся на мою пропозицію зробити це там.
e la sua signora. La, pri- la prima volta che sono venuto qui sono stato invitato dal mio amico
І також його спутницю.
Е, Перший раз я приїхав до міста Брова- Бровари на запрошення друзів
per prendere parte a un, uno spettacolo al, al vostro teatro.
для того, щоб взяти участь в концерті.
Era una festa di... non mi ricordo, aspetta,
Це, це було свято,
Фестиваль духовної творчості, Різдвяний, на
eh,
угу.
Різдво.
di cui ho incontrato qui, dico la mia amica Natalia, e abbiamo subito simpatizzato,
де я познайомився з, з, з Наталією. І одразу симпатизували один одному.
anche se ho visitato poco di Brovary, mi sono innamorato, ho visto un, un ambiente familiare, ho sentito subito un ambiente familiare.
Е, Я, звичайно, я в- того ж дня мало відвідав місто Бровари, але себе відчув е, як в родинному колі. Вони дуже гарно при- сприйняли і було дуже комфортно в Броварах.
E subito mi è, mi è scattato in testa l'idea Italia, Brovary Italia.
І мені прийшла ідея е, зробити братання міст, і я це ска- запропонував Наталії.
E so che anche il mio amico sindaco Roberto Bacheca la pensa come me, lui è molto più giovane di me.
І, і коли я повернувся в Італію, е, також розповів цю ідею меру міста Санта-Марінелла.
Ho pensato subito a lui, alla sua città, di cui è cittadino e sindaco.
А, але не говорив про братання міст. І це запропонував саме Роберто зробити.
Ho proposto la, la cosa subito a lui, mi ha detto subito di sì, non mi ha fatto neanche parlare. Sì, sono d'accordissimo Gianni, quando ritornerai a Brovary di che io sono d'accordo in tutto.
І сказав: Джанні, коли наступного разу поїдеш до Броварів, е, повинен сказати, що с- місто Санта-Марінелла готове співпрацювати.
Ho avuto l'incontro con, con il vostro sindaco, con Igor, amichevolmente lo chiamo Igor.
Е, Потім була зустріч е, з мером міста Бровари.
Ho incontrato altre persone, cioè, qui, di cui va bene, siamo diventati subito, è, è stato un incontro familiare. E da questo è molto importante, perché l'amicizia ehm, tra i due paesi, eh, eh, ci deve essere l'amicizia familiare, cioè, non, cioè l'incontro tra, tra due popoli, e, e quella che conta è l'amicizia e, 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 familiare. Non mi sbaglio Roberto, aiutami, giusto?
І, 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 і це дуже важливо, тому що ця ідея підхватували також ін- інші, е, з ким Джанні вже познайомився.
E, e di questo incontro eccoci qua, primo cittadino di Santa Marinella, sta qui.
Е, І, і результатом цих зустрічей, цих думок сьогоднішній день.
Lui è molto orgoglioso, anche io ne sono molto orgoglioso di questo. Speriamo che questo incontro, io parlo per, sto parlando anche per lui <laughs> adesso, io, che divento, diventa nel futuro un, un, l'amicizia, la familiarità e il progresso per, per noi e per i nostri figli, perché in realtà
Е, І я дуже гордий тим, що зараз відбувається, тому що це не, не дружба не на один день, це на, на роки для, для наших дітей, для, для майбутнього.
si fa questo per i figli, giusto, no? Per il futuro e per l'amicizia dei due popoli, anche perché l'Italia e l'Ucraina si somigliano un po' culturalmente, c'è una somiglianza.
Тому що італійці і українці дуже схожі між собою, і це для майбутнього дуже важливо.
E che dire? Io dico due parole. Viva Italia, salva Ucraina.
Я <laughs>
Між мерами міст Санта-Марінелла та Броварів відбулось ділове листування щодо спільного бачення мати побратимські зв'язки з волі громад міст Санта-Марінелла та Броварів.
Prima abbiamo avuto corrispondenza tra due eh, paesi eh, su una volontà di fare fratellanza.
Слово для вітання надається міському голові міста Бровари Ігорю Васильовичу Сапожку.
Tocca al sindaco di...
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Сьогодні дійсно ми раді вітати наших гостей з Італії. На Джанні подивитися, він справжній броварчанин, у нашій трикотажній, з трикотажної фабрики «Вишиванка». Вже неодноразово відвідував місто Бровари.
Buongiorno, eh, quando guardo a Gianni eh, è simile come Gianni è già cittadino di Brovary. <laughs>
<laughs> Grazie.
Да. Ми сьогодні спілкувалися з паном мером Роберто. Дійсно, нам сьогодні дуже важливо і для міста, і в цілому, напевно, для України. Я висловлював про те, що народ України вибрав свій вибір е, йти до Європейського Союзу, мати якісь певні цінності. В минулому році місто Бровари отримало е, європейську нагороду, це диплом Європи. В цьому році е, в Страсбурзі місто Бровари отримало прапор честі, маючи такі певні і стосунки, можливо, і деякі...
Eh, ra- ra- no, Racconta quello che abbiamo parlato prima di tutto quello, che ucraini hanno scelto la strada per eh, l'Europa, che già eh, hanno tanti, eh, pro- hanno tanto progresso Ucraina per andare avanti, per lavorare.
Е, да. Я. Санта-Марінелла – місто, яке розташоване поряд з Римом, місто Бровари розташоване з, поряд з столицею Києвом. У нас дуже багато певних схожих, починаючи від територіальних певних принципів, але, звичайно, Санта-Марінелла має певну дуже велику історію, тому що поселення було раніше Риму, як сьогодні пан Роберто і Джанні розповідали.
Eh, Santa Marinella si trova vicino a Roma, Brovary si trova vicino a Kiev, abbiamo st- storia molti molti anni fa. Eh, abbiamo parlato come Etruschi, cioè, <laughs> abitavo nel territorio di Santa Marinella.
Сьогодні ми розмовляли про економічні певні направлення допомоги, економічний розвиток бізнесу міста Бровари, економічний розвиток міста Санта-Марінелла. Це сьогодні і культурні обміни, і спортивні. І сьогодні дійсно те, що ми говорили, це Обов'язково ті обміни дітьми, які у нас вже є запроваджені з містом Фонтене-Сабуа, які вже понад більше двадцяти років діти відвідують і наше місто, і місто в Франції. Я думаю, що не буде виключеним і сьогодні підписання нашої угоди між містом Бровари і Санта-Марінелло.
È quello che abbiamo parlato prima, eh, che adesso facciamo eh, tutto quello per sviluppare co- come città Brovary, anche Santa Marinella, in senso economia, culturale, sportivo, tutto.
E lo sviluppo.
Тому я хотів би надати слово нашим гостям пані Роберто, який ще розкаже нам про місто Санта-Марінелла більш ретельно і детально.
Adesso Roberto racconta un po' di Santa Marinella.
Будь ласка.
Sì.
La parola a te.
Grazie. Eh, ovviamente la prima cosa che noto è l'ottima ospitalità che ci avete riservato. Innanzitutto Gianni diceva che si sente a casa, ma la frequenta da qualche giorno più di me la vostra città.
Дякую за запрошення. Я дуже враженням, вражений прийомом. Джанні до цього розповідав, що відчуває себе в Броварах, ну, в Києві, як вдома. Але зараз перевірив на собі, що дійсно це так.
A me è bastata una sera, in particolar modo ringrazio l'assessore alla cultura e al bilancio che ieri sera ci hanno allietato della loro presenza e ci hanno in qualche modo fatto capire com'è l'amicizia tra i popoli e come si può integrare.
Я, мені було достатньо одного вечора, дякуючи Наталії <laughs> і Миколі Васильовичу, щоб зрозуміти, що в майбутньому ми можемо співпрацювати.
Ringrazio il sindaco Igor che ci ha tenuto a, nelle lettere di scambio a far capire che comunque c'era l'intenzione seria, perché a volte si parla di gemellaggi, di scambi culturali, ma poi non c'è intenzione magari di entrare nel profondo, nella, nelle iniziative che servono poi a sviluppare, a fare i primi passi per fare eh, importanti cose insieme per il futuro.
Дякую меру міста Бровари, тому що важливо не тільки на словах поговорити і розійтись, а важливо працювати в майбутньому. І це дійсно йде від мерів, тому що бажання мало.
Ovviamente, ovviamente ringrazio Gianni che è stato il portavoce del Trade d'Union, quello che ci ha messo in contatto, ha fatto in modo di farci conoscere, ha spiegato la nostra città al vostro sindaco, alla vostra amministrazione e viceversa ha spiegato la vostra città alle nostre istituzioni in modo tale di conoscerci già prima di iniziare questa amicizia.
Дякую Джанні Девісу, що він познайомив броварчан з містом Санта-Марінелла, що ви дізналися, що є таке місто. Дякую Джанні, що розповів про місто Бровари, що я також більше пізнав Україну, саме місто Бровари.
Ho già invitato il sindaco e gli assessori, ma ovviamente chiunque volesse venire a venirci a trovare, a conoscere Santa Marinella dal vivo, a venire a vedere com'è la nostra città, su cui dirò ovviamente due parole per spiegare, tentando di spiegarvela.
Зараз, на жаль, ви знаєте про Санта-Марінелло тільки на словах з інтернету, але я сподіваюся, що в Майбутньому, в найближчому майбутньому ви відвідаєте, познайомитесь з нашим містом.
Come diceva il vostro sindaco, è una città situata vicino Roma, abbiamo ventisette chilometri di costa, ovviamente il nostro punto forte è il turismo e quindi il mare.
Е, Як уже сказав е, ваш мер, е, Санта-Марінелла знаходиться в шістдесяти кілометрах від Риму, знаходиться на побережжі моря і живе за рахунок туризму.
È una città fondamentalmente di circa ventimila abitanti, ma nel periodo estivo, proprio in virtù delle sue caratteristiche turistiche, eh, arriviamo a sessantamila abitanti.
Е, Постійно проживає двадцять тисяч е, жителів, але на літо приїжджає шістдесят тисяч.
Abbiamo un clima favorevole, come dicevo prima sempre al vostro sindaco, che è un mese solo di freddo all'anno, quindi fondamentalmente il clima è molto temperato, con picchi nel periodo estivi anche importanti di caldo.
Е, Круглий е, цілий рік е, погода дуже гарна і так трошки прохолодно буває тільки дві, два тижні якраз на Різдво.
Abbiamo una storia, nonostante siamo un comune di formazione recente, almeno dal punto di vista istituzionale, siamo nati nel millenovecentoquarantanove, però tutto sommato la storia ovviamente dei popoli che hanno, che l'hanno fatta, dal popolo etrusco fino al popolo romano, ha lasciato segni importanti sul nostro territorio che spero di potervi fare vedere. Ci sono due città, Pirge e Castrum Novum, che erano antiche città romane.
Е, ну, на жаль, офіційно е, Санта-Марінелла заснована не так давно, але історично на цій території е, вже має таку дуже велику історію і е, е, на цій території проживали ще до е, е, Древнього Риму, були поселення до др- е, древні поселення.
Successivamente sono nate le civiltà medievali, su cui si sono poi arroccate le comunità e hanno costituito le città, uno è il castello di Santa Severa e l'altro è il castello di Santa Marinella.
І до теперішніх часів збереглося дуже багато історичних цікавих е, знахідок, які там знаходяться.
Sinteticamente poi non vi dico altro perché spero che verrete a vederle di persona queste cose.
Я сподіваюся, що ви всі відвідаєте <laughs> Санта-Марінеллу.
La sorpresa è quella.
Su, sulla città. Voglio dire alcune cose sul gemellaggio, sull'importanza, sull'importanza che i popoli si incontrano e cominciano a mettere pietre importanti per assicurare al futuro, oltre quello che diceva Gianni, la prosperità, lo sviluppo economico e commerciale, ma credo anche fondamentalmente che la cosa più importante sia un percorso di amicizia, di conoscerci e di fare in modo che eh, non possano esserci più incomprensioni tra i popoli.
Е, с- Саме важливе це, що починається з дружби е, людей. І зараз ми закладаємо перший камінчик в май- для майбутнього, для розвитку в економічному, культурному плані.
Concludo il mio saluto dicendo ovviamente che l'amicizia delle nazioni cammina sulle gambe delle persone, quindi chi meglio di noi può essere il precursore di questa nuova amicizia e che ovviamente che sia un'amicizia che duri il più a lungo possibile.
Е, Отже, з сьогоднішнього дня починається наше братання міст.
Так, залишилось.
Розпочинаємо урочисту церемонію підписання угоди про дружбу і співробітництво між містом Бровари, Україна, та містом Санта-Марінелла, Італія.
Stringete la mano, vabbè.
Prima firmiamo.
Va bene, no, io, io dico mica per per però, giusto? Cristina serve tutto. Ti piace? Ti piace?
В зв'язку з підписанням вам подарувати вашому місту герб міста Бровари, який розташуєте.
Eh, prima di questo è molto eh?
Volevo comprare questo
Ah, grazie.
Щиро вітаємо наші братні народи з підписанням угоди, яка буде служити зміцненню дружби між нашими європейськими країнами, поглиблюючи співробітництво в галузі економіки, культури, політики, а міста Санта-Марінелла і Бровари стануть справжніми побратимами во ім'я миру на землі.
Voglio prendere appunti?
Я дуже вдячний сьогодні дійсно всім, хто знайшов можливість, тому що у нас сьогодні тут присутні директори підприємств, керівники установ. Це дійсно видатна подія для міста Бровари, тому що будь-яке підписання угоди в питанні економічному, культурному, політичному, ну, сьогодні, я ще раз повторюся, дуже важливо для нашої, певно, країни в цілому. Оксана.
Eh, ringrazio tutti che eh, eh, oggi adesso ci sono direttori, perché questo giorno è molto importante.
І на знак нашої дружби запрошую всіх в парк Перемога посадити дві ялинки в знак того, що вони будуть зростати в знак нашої дружби і підписання сьогоднішньої угоди.
Adesso invito nel parco per piantare due alberi come simbolo di amicizia che cre- cresce.
Ok. Bene.
Дякую всім, будь ласка.